Російські війська намагаються прорватися в Дніпропетровську область. Західні медіа кажуть, ворогу це вдалося. Україна озвучила свою версію. Тим часом Збройні сили України нищать склади, техніку, логістику росіян і прибирають тих, хто зрадив. Подробиці за мить. Ви на каналі "Сейчас". Ставте лайк і починаємо. Російські війська нібито увійшли в Дніпропетровську область. Про це повідомила газета The New York Times. Вона посилається на джерела в американській розвідці. Мовляв, невеликі загони загарбників уже переправились і готуються до атаки на стратегічну височину біля Новопавлівки. Росіяни мріють просуватися далі до Межової. Але українське командування одразу заявляє – це брехня. Інформацію про вихід росіян на кордон Дніпропетровської області публічно спростував речник Об'єднаного стратегічного угруповання військ Хортиця майор Віктор Трегубов. Цитата. «Якщо вони постійно це повторюють, очевидно, що це постійно є брехнею, бо не можуть вони це робити кожного дня, по декілька разів. Або вони вийшли, або не вийшли. Станом на зараз не вийшли», – сказав він. Станом на тринадцяте червня окупанти атакували українські позиції сто тринадцять разів. Найгарячіші напрямки – Торецький, Покровський, Новопавлівський і Курський. Під Торецьком росіяни провели одинадцять штурмів, дев'ять відбиті, два бої ще тривають, каже Генштаб. На Покровському напрямку аж тридцять п'ять атак з початку доби. Бої йдуть біля населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Звірове, Котлине тощо. На Новопавлівському напрямку зафіксовано шістнадцять штурмів. Противник наступає поблизу Одрадного, Скудного, Веселого, Бурлацького, Новосілки та Зеленого поля. На Курському та Сумському напрямках росіяни провели сімнадцять атак. Але Україна не лише обороняється, вона відповідає. І дуже точно. На Запорізькому напрямку Міг двадцять дев'ять повітряних сил України завдав влучного удару по пункту управління безпілотниками. Перша авіабомба знищила штаб операторів дронів, друга підірвала склад боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів. Ще одна успішна операція і знову на Запоріжжі. Видання «Астра» пише, що в ніч на шосте червня українські безпілотники атакували потяг на окупованій території Запорізької області. Це сталося між станціями Бельманка і Верхній Токмак. Потяг віз паливо і дев'ятнадцять платформ із Волновахи до окупованого Криму. Один із дронів влучив у цистерну. Потяг зупинився. Далі почалася серія нових ударів. Підсумок – палали шість вагонів, чотири з бензином, два з дизелем. Колаборанти теж отримали на горіхи. Збройні сили України знищили підполковника спецназу Росгвардії у відставці Олега Семова із позивним Б Т Р. Він був заступником командира з бойової роботи загону «Барс-одинадцять». За даними миротворця, Семов – кримський зрадник, брав участь у розгоні Євромайдану. У дві тисячі чотирнадцятому році зрадив присязі. Пізніше служив окупантам. Тепер ліквідований. Сили оборони не лише тримаються, вони дають ворогові гідну відсіч. Та як довго вдасться захищатися, коли противників набагато більше? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і підписуйтеся на канал.
Пропоную почати із новин ночі, що минула, тому що були атаки безпілотників по військових об'єктах на окупованих Росією територіях України. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко показує ось яку картину. В період із пів на другу ночі до третьої сорок, за його даними, тривала атака по окупованих територіях, зокрема по військових об'єктах. Що тут виділяє Андрющенко? Мелітополь. І пише, що зафіксовано влучання на південний захід від міста. Окрім того, фіксувався масовий проліт Б П Л А у бік Бердянська та в напрям Криму. Бердянськ. Фіксувалась масова робота П П О та попередньо є результат на землі в районі за містом. Уточнюємо, пише Андрющенко. Далі, тимчасово окупований Крим, Симферополь та район. Попередньо уражено польовий табір росіян. Також фіксувалася активна робота П П О між Сімферополем та Севастополем. Наслідки потребують уточнення, але вони точно мають бути, пише Андрющенко. Ну, варто додати, що в російських пабліках так само повідомлялося про те, що вибухи цієї ночі чули у Сімферополі, Севастополі, Євпаторії, Бахчисарайському районі, Алушті, Феодосії, Саках, Новофедорівці, Качі та інших. Про що свідчать ось такі повідомлення, Євгене?
Пані Олено, ну, враховуючи те, що це сталося сьогоднішньої ночі, я думаю, що в якісь там дрібниці виконання цієї операції ми точно влазити не будемо з безпекових міркувань, але скажу вам позитивні сигнали, які ми можемо точно відфіксувати для себе. По-перше, дуже прекрасно, що це вже, знаєте, така серія і ком...
Традиція, так.
серія і комбінація операцій, що це не точковий випад, як колись була там проведена операція, для прикладу вам, з Кримським мостом, коли там підірвалася фура і потім, умовно, там затища. А це вже пішла серія операцій, починаючи з операції «Павутина», потім Кримський міст, потім на окупованих наших територіях їхні військові бази. І е, я хочу тут не новини сказати, а підкреслити, що сьогодні Україна веде війну, ну, в принципі, Росія в ній, е, війну нового типу. І це війна не тільки за територію, це війна, звісно, за майбутнє України як сильної, самостійної держави. І тут дуже важливо, що на кожному фронті від неба до економіки ми показуємо, що Україна не просто тримається, а й переходить у деякі стратегічні наступи. І нехай на сьогоднішній день там є військова наука, яка каже, що про те, що щоб наступати нам на полі бою, у нас має бути там перевага, у нас такої переваги немає, але такими саме чинниками, такими операціями ми показуємо, що ми можемо вести стратегічний наступ не тільки на полі бою. І дивіться, Росія на сьогоднішній день змушена бігати із своїми тушками там тисячі кілометрів, вона ховається в Криму, який вже став зоною нашого вогневого контролю. На сьогоднішній день, попри всі негативні новини, попри всю негативну повістку, Україна збільшує виробництво власної зброї, вибудовує тил союзницький і при цьому зберігає силу держави на полі бою і в переговорах. Тому Я тут все веду до того, що вся ця комбінація призводить до того, що перемога, яка дається складно, вона буде не подарунком, а результатом якраз от нашої сили, цих наших дій, цих комбінованих таких комбінаційних операцій. І саме в ці дні, саме якраз через ці операції, можна сказати точно, що позиція України сильніша і перед переговорним столом, не перед цією імітацією, яка зараз в Стамбулі, ну, діється, коїться, як це сказати, а саме перед серйозним переговорним столом, коли Росія вимушена буде визнавати, де весь світ вимушений визнавати, в світі немає жодної держави, чия би розвідка не оцінила, скажімо так, і не дізналася про цю операцію «Павутина» проведено. Тому всі ці операції, в тому числі і сьогоднішні дрони наші, які долетіли до військових об'єктів на території окуповані, це сигнали, це, ну, це, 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 це прекрасний показник того, що Україна може воювати не тільки на полі бою і доволі успішно воювати.
Щодо тимчасово окупованого Криму, то росіяни ж перетворили його на військову базу, і от буквально напередодні з'явилися повідомлення про те, що там, у тимчасово окупованому Криму, може з'явитися ще одна точка для запуску шахедів. Цивільний аеропорт у Керчі переобладнують у військовий, і з нього можуть запускати шахеди. Про це свідчать дані із, по-перше, Російського державного реєстру нерухомості і супутникові знімки, де видно масштабні роботи на території летовища. Як відкоментуєте, от, власне, такі зараз дії окупантів?
Дивіться, насправді відповідь буде доволі сухою. Переобладнання цивільного аеропорту цього в Керчі у військовий – це перша ознака того, що Росія боїться втратити своїх постійних баз після українських ударів.
Мгм.
Друге, це спроба розосередити пускові майданчики для шахедів, щоб могли запускати їх з більшого спектру напрямків. І знову ж треба сказати, що це чергове порушення міжнародного гуманітарного права, бо це використання цивільної інфраструктури у військових цілях. Але можемо сказати, що наші служби моніторять такі зміни, і можна фіксувати, що це буде законна військова ціль у відповідь. Якщо росіяни хочуть запускати шахеди з Керчі, нехай знають, що будь-який такий аеропорт, він просто стане законною військовою ціллю для України. Крим для нас не поза правовим полем, як я вже сказав, він в зоні нашої досяжності, під нашим вогневим контролем, тому їхні дії, вони мають розуміти наслідки. На сьогоднішній день це не виклик, який перед силами оборони України, скажімо так, щось несе нове. Ще одна ціль з'явиться. Все максимально просто зрозуміло.
Про наслідки операції Служби безпеки України «Павутина» ви вже почали говорити. Власне, аналітики показують, ну, те, що називається результатами цієї операції, на картах відповідних, тому що через цю спецоперацію Служби безпеки України тепер Росія змушена запускати Ту дев'яносто п'ять із дальніх аеродромів. Політ триватиме з цих аеродромів майже добу, кажуть аналітики.
Ну, двадцять три години в повітрі змушені тепер будуть перебувати Ту дев'яносто п'ять. Скажіть, будь ласка, от які можливості це дає, зокрема, для наших систем П П О, наскільки ми зможемо е, більше підготуватися до можливих атак російських?
А, дивіться, ну, по-перше, спецоперація «Павутина» – це чергова нова фаза війни, е, яка дає зрозуміти ворогу, що ми наносимо удари не тільки по ворожій техніці, а по стратегічній логістиці та інфраструктурі ворога. Після цієї операції, проведеної «Павутина», як ви вже сказали, і треба ще раз це підкреслити, щоб усі зрозуміли, Росія вимушена відганяти тушки за дві-три тисячі кілометрів в тил. Тобто держава, яка вчора кричала, що ми візьмемо Київ за три дні, чи Україну за два тижні, потім пів України, потім Донецьку область за е, три роки не можуть взяти, вийти на адмінкордони банально Донецької області, там план їхній мінімум. Е, і це як мінімум такий серйозний політичний сигнал для тих людей, які кажуть, що в Україні там немає карт. Ви ж знаєте, що куча мемів з цього приводу навіть було, але мем мемом, но він справедливий, він має таке, скажімо так, фундаментальне під, під, підґрунтя.
Мгм.
Росія ховає за дві-три тисячі свої літаки, Росія витрачає ресурси. Це обмежує кількість ракетних пусків. Зростання часу польотів практично доба – це більше шансів відстежити кожен літак і кожну ракету, яка летить на територію там України. Втрата ефективності ураження, бо їхні ракети стають застарілими ще в польоті. Це означає, що на сьогоднішній день Україна веде активну, розумну оборону і в глибокому тилу ворога.
Мгм.
Я би не міг навіть назвати це.
А, Євгене, поясніть, будь ласка, це цікава теза, що їхні ракети стають застарілими вже в польоті. Про що йде мова?
Дивіться, ці ракети, дивіться, ці ракети – це ж не виготовлені нові ракети. Звісно, що Російська Федерація, треба визнати, стоїть, скажімо так, їхня економіка там на військових рейках, щось вони побудовують, але більшість всього, що вони запускають із своїх літаків, це ще спадщина радянська, чи те, що було виготовлено там наприкінці вісімдесятих, там дев'яностих років, на початку дев'яностих років. Тобто воно має певний ресурс і немає жодної техніки, яка би не потребувала ревізії, враховуючи те, скільки засобів ураження Російська Федерація використала за час ведення війни проти України за три роки, вони вимушені відкривати ті резерви і використовувати. Воно не нове. І чим більше воно, умовно, умовно кажучи, я вам скажу, там це не секрет, чому вони з деяких літаків запускали ракети по нам, коли літаки знаходилися над Кос-, над Каспійським морем. Тому що дуже багато з цих ракет саме при пуску просто падали, вони не летіли на територію України, щоб ракета падала в море і наносила ураження.
Мгм.
Тобто, а тепер зрозумійте, ці самі ракети, які з Каспійського моря, умовно, вони не були впевнені, що вони будуть долітати, а ця ракета ще з літаком добу прокурсує на цьому літаку. Вона від цього точно краще не стане, і вірогідність того, що вона полетить, точно не збільшиться. Ось саме до цього я і сказав цю тезу.
Тобто можна е, припустити, що у зв'язку із такими...
Що неуспішних пусків ракет у них буде більше, це можна точно припустити.
Угу. І падатимуть вони безпосередньо на російській території.
Я не можу вам сказати, де вони падатимуть, давайте відверто, не будемо там про ворога казати, що він недолугий. Я думаю, що вони маршрути польоту цих літаків все одно розрахують так, щоб якщо там невдалий пуск якийсь остався, щоб ракета падала десь в безпечних місцях, тобто це все одно буде там чи море, чи ще щось, але добу літак на шаленій швидкості буде курсувати з цією ракетою. Враховуючи її стан, враховуючи те, що вона виготовлена не вчора, не позавчора, я ж кажу, вона від цього краще точно не стане. Тобто я не можу сказати, що це там повністю припинить і всі їхні пуски будуть невдалими, але позитивно на них це не скажеться абсолютно точно.